Там, де колись палахкотіли доменні печі, тепер за розігрів відповідає діджей Ванкельмут. Нещодавно тут пройшов фестиваль «Електромагнетік». Його названо найкращим новим фестивалем Європи. Один із факторів, який посприяв цьому – місце проведення. Це індустріальна пам'ятка зі списку світової спадщини ЮНЕСКО Фельклінґер Гютте.
Це чудове місце.
Es ist so ganz viel Metall, ganz viel Stahl, ganz viel Harz. Das ist
Тут багато металу, сталі, все таке тверде, це впливає на людей.
macht was mit dem Menschen.
Тут поєднано модерн і стару культуру.
Якоб Дильснер, діджей Ванкельмут – один з найвідоміших на фестивалі. Минулого року його хіт «One Day» сягнув першої сходинки хіт-парадів у Німеччині, Австрії та Швейцарії.
Also ich muss sagen, es ist sehr beeindruckend, die gesamte Architektur und industrielle Flair, sage ich mal.
Мушу сказати, тут вражаюча атмосфера. Уся ця архітектура та індустріальний стиль гарно пасує до техно, адже техно – це машинна музика і чудово пасує до місць, де колись працювали люди.
Und für eine Techno-Party eigentlich schon ziemlich passend. Im Haus aus ist Techno Maschinenmusik und Maschinenmusik passt halt in ja, Orte, wo Maschinen halt gearbeitet haben.
На цих машинах працівники майже сто років виготовляли залізо та сталь. тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року Фельклінґер Гютте закрили, а дев'яносто четвертого її внесли до світової спадщини ЮНЕСКО. Цей завод єдиний у світі, який повністю зберігся. Майнрад Гревенік керує Фельклінґер Гютте. Він прагне не просто підтримувати це підприємство в доброму стані, але й оживити його культурними заходами. Нині, приміром, тут триває виставка стрит-арту.
Wir begreifen uns als Völklinger Hütte auch als Kind oder Abkömmling dieser Popkultur, denn die Hinwendung zum Abgelegten, zum Industriellen, zur Produktion ist ja ein wesentlicher Zug der Pop-Art und durch die Popkultur ist eigentlich dieser Ort industrieller Arbeit zum ersten Mal auch als Kulturort sichtbar geworden.
Ми сприймаємо Фельклінґер Гютте як дитину поп-культури, адже повернення до індустріального, до продукції – це важливий елемент поп-арту. І завдяки поп-культурі це місце вперше також впало у вічі і як культурний майданчик.
Не лише Фельклінґер Гютте, але й інші індустріальні пам'ятки в колишньому промисловому серці Німеччини, Рурській області, стали місцями культури. У газометрі в Оберхаузені нині можна побачити інсталяцію відомого митця Кристо. Також у колишніх шахтах та копальнях щороку відбувається культурний фестиваль «Додаткова зміна» «Екстра Шихт».
Ich finde das eine schöne Idee, weil es eigentlich, man, man kann es abreißen und was ein blödes Shoppingcenter draufstellen oder man kann es bewahren und neu nutzen.
Гадаю, це дуже гарна ідея, адже можна було все тут просто знести або ж зберегти і заново використовувати.
Das finde ich gut.
Індустріальні пам'ятки Рурської області – це і лаштунки, і джерело натхнення. Перетворення їх на пам'ятки світової спадщини ЮНЕСКО – це нині глобальний тренд. Приміром, у Великобританії таких уже шість, у Німеччині поки що чотири.